Ордана, Йордань, Водохреща, Богоявлення. Багато назв має останнє величне свято Різдвяного кола. Свято має язичницьку основу. В дохристиянську добу воно відбувалося як шлюб бога рільництва Ора і богині води Дани. Люди вірили, що Ор і Дана сходили на землю, аби злитися у святу Ордань. До цього свята у дівчат зазвичай вже розцвітали вишневі гілочки, які вони зрізали кілька тижнів тому для ворожіння. Ці гілки вони несли до ополонки, в яку стрибав неодружений юнак. Цей стрибок символізував запліднення богині води Дани, а дівчата у цей час уквітчували своїх наречених вишневими гілочками. Ще трипільці відали, що саме у ці дні січня повністю оновлюється інформативна структура води. З цим пов'язані численні очисні обряди. Люди вірять, що опівночі уся вода в річках, озерах, криницях, ставках стає освяченою. Після цього вся нечисть вискакує з неї і замерзає на морозі. В річці Йордан прийняв хрещення від Івана Хрестителя Ісус Христос. Коли він вийшов на берег, з небес долинув голос Бога Отця, який назвав Ісуса своїм сином. І на нього зійшов Святий Дух в образі голуба. Звідси ще одна назва свята – Богоявлення. Напередодні Водохреща ми святкуємо голодну кутю або другий святвечір. Віруючі у цей день нічого не їдять, постують, сідають вечеряти, коли вже зійде зоря. На вечерю готують пісні страви: смажену рибу, вареники з капустою, гречані млинці, грибочки, узвар і обов'язково сочиво. Так називають кутю. Після вечері наставав час проганяти кутю. Діти вибігали з хати і били кілками по плоту та по кутках, примовляючи: «Тікай, кутя із покуття, а узвар іди на базар, паляниці лишайтеся на полиці, а дідух на теплий дух, щоб покинути кожух». Після того прощалися з дідухом. Його виносили на город і спалювали, пускали теплий дух. Це символізувало спалення зими. Попіл із дідуха розсипали по городу на добрий врожай, а дівчата додавали дрібку попелу до святої води і нею вмивалися, аби бути гарними. Святою водою за допомогою пучка цілющих трав скроплювали стайню, хлів, увесь реманент і малювали на них крейдою хрести від нечистої сили.
Наступного дня після голодної куті святкуємо Хрещення Господнє або Водохреща. На річках заздалегідь випилюється з льоду хрест, ставиться над ополонкою. Раніше його обливали буряковим квасом, щоб був червоний, ну а зараз червоною фарбою. Священник освячує воду, а віряни набирають її у свій посуд і несуть додому. Водичка Йорданичка має силу очищувати і зцілювати душу і тіло людини. Вона не псується і може зберігатися тривалий час. Водохреща святкується 3 дні. 19 січня – Хрещення Господнє, 20 січня – День Иоанна Хрестителя, 21 січня – так званий Різдвяний день або проганяння свят, адже завершувався весь їхній зимовий цикл. Цього дня в хату заносили все прядильне начиння, примовляючи «тік-притік, починок приволік», тобто знімалася заборона на прядіння під час свят. І тепер жінки могли знову братися до роботи. Свята скінчилися.